Українські вечорниці починаємо в цей час. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінке українське слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова, хай ніколи не згаса.
Дівчата, хлопці, час наші вечорниці розпочинати.
Коли зібралися усі, пироги несіть, а дівчат ми покропим святою водою, щоб були такі красиві, як калина весною.
А ось і пироги. З'їж, Дем'яну, пирога, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівко, з родовіку пирогів не їла? Чи ти свої пироги клоччям не чинила?
Не може бути, ми пироги напекли і з сиром, і з маком, і з вишнями, з капустою, як їх хочеш вибирай. Так, дівчата? Так, так і так. Ще у нас є пироги з сюрпризом.
А загадки відгадаєте?
Коли нема, чекають, коли прийде, тікають. Що це? Та це ж наші дівчата. Як нас нема, вони чекають, а як ми є, тікають. Ні, не вірно.
Це дощ! Дівчата, а знаєте, як колись на чобіт ворожили? Так от, кидай правий чобіт через ліве плече. Стаєш спиною до хати, кидати треба так сильно, щоб через хату перелетів.
А тоді дивимось, у яку сторону чобіт носком показує. Звідти і судженого чекати.
Один,
Три! Мій кудись на Київ показує, а мій на Тернопіль.
А мій, здається, на Париж, а мій на Могилів.
А мій на Богушівку.
То там хлопці самі роботящі.
А чи вмієте ви жартувати?
Ні.
Робіть, що хочете.
Попід мостом риби з хвостом плавають індики. Чого, хлопці, сидите, ніби без язиків? Це нічого, дівчатонька, що ми без язиків. Запросимо вас до пісні.
Заграють музики! Ой, послала мене мати до Дунаю хустки брати, ой, послала мене мати до Дунаю хустки брати, Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю, Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. Ой, не брала, ой, не брала, з парубочком простояла, ой, не брала, ой, не брала, з парубочком простояла, Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила, Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. Я ж нікого не любила, тільки Гриця та Данила, тільки Петра та Степана, кучерявого Івана. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько там телицю, казав батько там вола, що вдома не була. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка в тебе зимна вода на краю, на краю.
І парі на базарі сталася новина.
Яка?
Там дід бабу продавав.
І багато торгував.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю, сива твоя борода, чом ти мене не продав, як я була молода, чом ти мене не продав, як я була молода. Ой, бабусю, бабусю, сива я голубка, том я тебе не продав, бо ти була любка. Том я тебе не продав, бо ти була любка.
Ой, дідусю, дідусю, а я не журуся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся.
Ніхто грошей не дає, я тільки сміюся. Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає, там дід бабу продає. Ніхто грошей не дає, ніхто грошей не дає, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає.
Наше джерельце, наші джерелята.
Щирі друзі, добрі люди, хай завжди вам добре буде. Вік живіть у вашій хаті.
Мирно, дружно і багато. Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.